Але карти показують четвірка жезлів, що це зговір, зговір США та Росії. І вони будуть діяти спільно через НАБУ для того, щоб нищити президента Зеленського. А для чого нищити владу президента Зеленського? Для того, щоб схилити президента до капітуляції. Дуже, дуже красномовно ми побачили картинку, коли Андрій Борисович Єрмак, як очільник переговірної групи у Женеві, поїхав, реально дав відпір ворожим намірам, Дріскола поставив на хуй, на кол, якщо будете вирізати слово, і поставив раком взагалі всі намагання США та Росії схилити Україну до капітуляції. По суті, Андрій Єрмак у Женеві знищив 28 пунктів капітуляції, перетворивши їх на 19 пунктів справедливого миру, про який він постійно говорив разом з президентом Зеленським. Там немає скорочення ЗСУ, там немає віддачі наших територій, там є визнання суверенітету, територіальної цілісності, там є пункт про західні війська Європи. Там є навіть пункт про те, що Україна не внесе зміни до Конституції і залише свій курс на ЄС та НАТО, що Україна не прийме проросійські партії, російську церкву не відновить у правах і продовжить свій курс. І єдиним компромісом буде те, що ворог зможе залишити за собою ті території, які вже окупував.